Коли підірвали Каховську ГЕС, я якраз був на лівому берегу. Тобто я останній з лівого берега ми вийшли, і першими ми заходили вже під Антонівський міст. Ти розумів, що ти йдеш в один кінець, і коли лодка підходила до берегу там, чи для доставки людей, оцей момент висадки, заміни, ну, тобто висаджуєш нових людей, здійснюєш заміну, забираєш поранених там, чи підвоз Б К. Оцей момент, коли ти підходиш до берега, це саме такий, це може бути скид, це може бути наведення міномету, це може бути навіть той самий F P V. Тому ніхто не любить ці моменти, але хлопці тримають себе в руках, опановують, не знаю, як їм це вдається, в кожного свої методи, хтось там навіть не дихає, буває, сідає в лодку, поки ми вже не розвернемося, не піде на повному форса-, на повному форсажі обратно. Тоді вже хлопці починають розслаблятися. Це один із наших робочих конячок, мотор Mercury. Е, доволі таки тихий, ну, вибагливий трошки. Досить надійна штука, не раз нас виручала, ще ні разу не підводила нас, постійно виручає. Ми про неї, про нашу, як сказати, робочу конячку дбаємо, кормимо її хорошим топливом. Получається така е, снігова каша, яка забиває, е, ну, дере лодку, якщо вона гумова, і її невозможно збити. Ми пробували мінометами, збросами розбивати цю кашу льодову, вона просто поглинає е, всі вибухи і не дає змоги пройти катерам. І тоді було прийнято рішення керівництвом нашого загону. Вони особисто були в лодці і йшли з кат-, ну, з катером забирати наших хлопців, тому що у нас тоді була тяж-, ну, так, в будь-який пору року ми здійснюємо охорону і оборону нашої держави. Не мо-, не, ну, не поясниш ти ворогу, що почекай, поки зима, ми не будемо заступати. Хлопці пішли, їх застала негода, і, ну, треба було їх міняти, вони вже закінчилися всі, у них, по-перше, замерзла вода, у них закінчились хімічні грілки, тобто вони просто би там загинули би не від рук ворога, а від негоди. Коли катер до берега доходить, відійти вже не може, ти опинюєшся на берегу в складі групи, ти вже її пов-, повноцінний бойовий елемент, і ти має-, маєш вміти працювати з цими лю-, в цих, в цих бойових елементах, щоб ти не був баластом. Тому це універсальні, <laughs> бійці, ми можемо і на катері поїздити, і повоювати, і поштурмувати когось. Тобто займаємося самовдосконаленням.